Всім привіт, друзяки! Всіх вітаю на каналі про фідерну рибалку Bream Catcher. Сьогодні приїхали на ось таку гарненну локацію. Позаду мене Дніпро. Я вже поставив палаточку. Вже там все заніс. Пічечка стоїть, карета запаркована. Перша риба вже там ловиться. Що я зараз роблю? Зараз е, готуюся потроху. Тут камери, хірамери, там всі діла. І йду зараз е, кормитися. Прикормку ми замішали. Все ж таки я вирішив е, мішати все на Real Fish і не паритися. Тому прикормочку ми вже замішали. Серега вже, блін, рибу вже топче там, навертає, блін, чуєш? А я тут ще речі збираю. Коротше, зараз ми швиденько йдемо туди, кормимося, там всі діла, починаємо ловити. Вітер дує. Так, що у нас сьогодні з корму? У нас сьогодні, як завжди, горошек. Ось такий. Далі. Ось такий от Real Fish Гейзер. Кукуруза карамель. Пачка. І далі Real Fish Feeder Бісквіт ваніль. Теж пачка. Перебиваємо це все. Все. Готово. Так, нам все вийшло. Все, зараз хай трохи настоїться.
Прикормка забере з гороха вологу всю. Можливо, навіть трохи підсохне. І все. Все у нас іде, все на закорм сьогодні. Короче, ось так ми стали тут. А, вам покажу. О. Там Серега, тут я. Ось такий містяк шикарнючий. Короче, я тут поставив своє місце. Зараз покажу, як воно виглядає зі сторони. Ось так. А? Воно. Я спеціально так хотів біля дерева, так щоб воно було пейзажно. Тільки погляньте. Крутяк. Ну, ось так ми тут розкинулись речами. Пізніше тут треба буде дров трошки принести на ніч. Так. Трохи пару кормаків закормочних прокинемо. Станція недалека. Взагалі тут круто. Мені подобається це місце. Що тут далеко не треба кидати. Можна спокійно закормочні пуляти одну за одною. Взагалі тут, блін, тридцять метрів. Що там, Сергій? Коротше, Серега плотву тягає, там пару дрібних лящів було. Зародків таких мелких. О, що це у нас? Це... Це плотва. Так? Так. Ну, коротше, клює активно плотва. Я сподіваюся, що е, тут, крім плотви, ще лящ буде. Ну, плотви багато. Прям в закид. Ну, зараз будемо дивитись, коротше. Я поки націлений на ляща. Поки націлений на ляща, а там подивимось, буде плотва, будемо ловити. Неважливо. Будемо сьогодні ловити все, що ловиться. Ми сьогодні приїхали сюди з ночівлею. Подивимося, що буде ловитись вночі, подивимося, що буде ловитись зранку. Сьогодні день у нас ще. Коротше, у нас часу просто тьма. Так що будемо рибалити. Оп!
Шнурки завязал.
Кажу, нікуди він не дінеться, кричать вони на мене. Біжить вона, вона вже мою палку трогать, ви розумієте? <laughs> GoPro, снимай відео.
Не знаю, що там. Ну, щось невелике, мені здається. Ну, схоже було на лящика, наче. Кармак, мені здається, ще повний там. Що там, дайте я гляну. Ну, такий маленький. Ну, зовсім, ну таке. Дитятко. Можна взяти його в підсаку, ну, так обережненько, щоб не це. Давай, так, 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 так. Ну, є. Ну, та, та. Ну, зовсім. Ну, манюнчик. Ну, такий, як бачите, такий невеличкий. Опа. Так, ну, те, що він тут є, це вже мені подобається. Зачепився я тут. Ну, ось такий от. Худий, звісно, такий. Страшно худий. Що, я тебе мало кормлю чи що? Ну, перший. В смислі? Це нормально? Я не встиг садка ще покласти. Це нормально? А це нормально вообще? Це законно? Що це? А це законно взагалі? Ну, типу, блін, ну. О, ну це такий вже такий жирненький. Він такий самий, як і минулий, але жирніший. Блін, а взагалі це законно, я навіть садка не встиг покласти. Ну, типу, і зразу другий. Я перезакинувся, поклав садка, думаю, зараз поки я тут прив'яжу. Бам, next. Не знімала ні хрена. Блін, тільки... <laughs> Короче, не встиг навіть садка в воду занирнуть. Другий. Блін, ну класно. Я, щоб ви поняли, пішов там якогось кирпичика шукати. Бем, другий. Сюди.
Ну це взагалі якесь читерство чи що. Не знаю. Зараз буду двигати платформу ближче. Бо зранку води було більше, зараз менше. Треба садка длиннішого купляти. Може, і достатньо буде. Та хватить їм. Вода холодна. Нормально їм тут буде. Якщо ще буде тікати вода іще. Блін, ну це, звісно, якийсь прикол, та? Ну типу, блін, <laughs> скільки там? Дві минути пройшло. Просто, ну, типу, піймав такий ля-ля фа-фа. Блін, кинув його в садка, закинувся. Пішов шукати якогось кирпичика, щоб садка кинув. Пам. Ні, ну класно. Це що? Що таке? Оп. Ну тоді що, сьогодні налупимо? Сьогодні будемо, значить, ловити в темпі. Будемо намагатися максимально налупити. Що ж поробиш? Ось така у нас насадка. Багато черв'ячків, пару білих. Кормачок плотненько забиваємо. І все, і на точку. Обережно. Дистанції тут взагалі, ну типу, кайф. Погляньте. Ну просто недалеко. Вітер, звісно, такий просто ух, моцний. Ну нічого. Ви спитаєте, що я так сів високо? То що води було більше зранку. Набагато більше. Вітер просто жесть. Реально жестячок. Ну коротше, клює плотва поки. Ну, ми сильно не розстраюємося. Так що чекаю. Може, десь під вечір, може, десь під ранок, може, вночі. Побачимо, у нас ще час є. Йдемо зараз відпочивати.
І... На червячка.
Ну так.
Блін, вовремя. О.
Висит что-то?
Що що?
Висит?
Ну, щось висить, щось мелке. Що це, господі?
М.
Юрш, ні чорта собі, як він здоровий.
Ёрш?
Юрш, прикинь. Падло. Капець, який він здоровий. Я перший раз в житті такого здорового йорша поймав. Блін, і заглотив прям сам в шахту. чотири тридцять п'ять ранку. Встав я. Вже закинувся. Трошки так в темпі перезакидаюся. Не кормлю нічого. Пізніше трошки встане сонце, почну, ну, типу, трохи темпувати. Поки тиша. Поки тиша. Я вночі не ловив. Вирішив все ж таки половити зранку. Ну, типу, чого б ні, правильно? Виспатись треба ж нормально. Ну, коротше, закинувся зараз. Стою, відпочиваю, дивлюсь. Потроху за фідерами. Зараз пізніше встану ще замішаю прикормки. Домішаю трохи, бо я за день трошки викидав так до обіду. От. Ну, я так і розраховував. Я ставив основний упор, тобто на ранок. Так що все тільки зранку буду нормально, нормально годувати і пробувати ловити. Ну класно, виспався, блін, так в печечку так затопив собі. Та ти що, просто сок. Нічого себе.
Від пічки дим спускається над водою. І воно видно так. Камера цього не передає. Так, поставив гріти воду. Закинув ячку. Приготував пакетик. Хто не знає, як запарювати, на каналі є відоси, я записував уже, як запарюю ячку на рибалці. Коротше, беру літр води, кіло ячки, ось такої. Так її буквально тонким слоєм розкинув. Заливаю сюди літру води. Ну, тут повний такий кувшинчик, літра десь. Заливаю сюди літру води гарячої, накриваю її пакетом п'ятнадцять хвилин, і вона готова. І домішую її в прикормку, якщо мені потрібно збільшити об'єм корму. Тепер лаврушечку половим трошки. Та, Серьо? І скоро будемо їхати додому вже. З рибою і з грибами. І на емоціях. Довольні. Ох, яка таранка. Тоже, бач, пішов хід плотви на Дніпрі. Тараночний розмір такий. З лящами нам не повезло, зато з плотвою нам повезло. Зато корму їй даємо, виросте на наступний рік просто. Правильно? <laughs> Так. На наступний рік зато буде гарна риба. <laughs> Так скільки я вже воно таз, другий, півтора таза. Літрів десять. Чом би й ні?
Что там маргаритка моя пропала?
Гриби ходить збирає.
Видно большое желание белый гриб найти.
Ха-ха. Коротше, ось така плітка у нас почала клювати. Гарна така жирнюча. Погляньте, пузата яка. Ляща немає, зато є плітка. Ну, як я і казав, що тільки постав білого і почнеться спортивна рибалка. Так воно, в принципі, все і відбулося.
Ось так от. Так, що, давайте подивимося, що у нас там дістало у нас сьогодні. Що нам сьогодні вдалося спіймати. Ох. Ну, не густо, ну і не мало. Ну, пойдет. Ну, ну, диви. Що там? Нема нічого фантастичного. Ну, хоча диви, лящ який гарний, да?
Так хорошо.
А. <laughs> Ні, ну тут, а, тут оцей ось, дивись. Тут оцей ось мелкий. Я відпускаю його. А ці братики їдуть додому на сковородку. <laughs> Не повезло їм. Не сьогодні. Ну і плотва, ну типу я багато викидував. А це тупо плотва, плотва, густірка, ось таке. Пойдет. А цим хлопцям не звезло, вони їдуть додому. Ну, типу, на сковородку я сьогодні буду їсти рибу, це сто відсотків. Так, ну що, друзі, якось так ми відрибалили сьогодні. Реально класно. Так що будемо вже трохи збиратися додому. А вам всім дякую всім, хто дивився до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Вам бажаю найпрекраснішого дня та до зустрічі на наших водоймах.